Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – якісні реакції на деякі йони. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, які хімічні реакції називають якісними, і подивимось, як можна виявити деякі аніони за допомогою якісних реакцій. Як визначити наявність йонів у розчині? Ну, наприклад, йони H плюс і O H мінус визначаються за допомогою індикаторів. Це лакмус, фенолфталеїн і метиловий оранж. Для інших йонів використовують якісні реакції. Це такі реакції, які супроводжуються зовнішніми ефектами, наприклад, утворенням характерного осаду, виділення газу, поява чи зміна забарвлення розчину. Зараз ми з вами подивимось досліди, за допомогою яких можна визначити якісний склад йонів. Наприклад, візьмемо деякі реактиви. Натрій хлорид наливаємо в першу пробірку, натрій бромід наливаємо в другу пробірку, і в третій пробірці у нас натрій іодид. До всіх цих трьох реактивів ми додаємо аргентум ен о три. Подивіться, в пробірках одразу з'являється колір е, і осад різного кольору. Там, де натрій хлорид, це буде білий колір, натрій бромід трошечки жовтуватий, і натрій іодид буде колір жовтого, жовтий. Будь ласка, давайте напишемо з вами якісні реакції на хлорид, бромід і іодид йони. В першому рівнянні ми до натрій хлориду додаємо аргентум ен о три і бачимо утворення кольору е, осаду аргентум хлор білого кольору. Там, де у нас натрій бромід, там утворюється осад аргентум бром трошечки жовтуватого кольору. І там, де у нас калій іодид, з йонами аргентуму утворюється осад ярко-жовтого кольору. Тому реактив аргентум ен о три є якісний реагент на хлориди, броміди і йодіди. Будь ласка, запишіть всі ці рівняння в своєму зошиті, складіть молекулярні, повні йонні і скорочені йонні рівняння. Нагадую вам, що скорочене йонне рівняння вказує суть хімічного процесу.
Наступний, е, наступну реакцію, яку ми будемо з вами зробити, це взаємодія натрію сульфату, це розчин такий прозорий, з барій нітратом. Це також розчин прозорий. Як тільки ми додаємо барій нітрат до натрію сульфату, ми з вами подивились і бачимо утворення білого молочного осаду. Цей осад не розчиняється у нітратній кислоті. Тому барій, якісна реакція на сульфат іони – це реакція взаємодії іонів барія з утворенням білого кристаличного осаду барій С О чотири. Запишіть, будь ласка, рівняння реакції і запам'ятайте, що катіони барію є якісними реагентами на сульфат аніони С О чотири. Будь ласка, візьмемо натрій фосфат і зробимо з ним реакцію з аргентом нітратом. Ми з вами побачимо, що в пробірці утворюється колір жовтий і осад жовтого кольору. Запишемо якісну реакцію на ортофосфат йони. Аргентум нітрат дозволяє виявити ортофосфат йони, отже, це буде якісна реакція. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як записується повне йонне і скорочене йонне рівняння.
Вот он сел вот так.
Наступна реакція, яку ми будемо робити, це якісна реакція на карбонат йон, гідроген-карбонат йон. В трьох склянках у нас знаходяться речовини, речовини. Розчин натрій карбонату, розчин натрій гідроген-карбонату і е, речовина кальцій С О три. Подивіться, будь ласка, коли ми доливаємо до всіх цих речовин хлоридну кислоту, утворюється газ. Тобто якісною реакцією на карбонат йони є видалення газу при взаємодії з хлоридною кислотою або взагалі з будь-якою кислотою. Будь ласка, запишіть рівняння реакції.
Якщо в нашій склянці будуть налиті такі речовини, в яких будуть міститися разом йони хлору, брому, сульфат йони, карбонат йони і фосфат йони, за допомогою аргентум ен о три виявити ці йони неможливо, тому що аргентум ен о три буде якісною реакцією і на фосфат йони, і на бромід йони, і на хлорид йони. Наші якісні реакції мають дуже велике практичне застосування. За допомогою якісних реакцій можна виявити токсичні йони у промислових стоках і виявити нітрат йони у овочах. І так, що таке якісна реакція? Якісна реакція – це така реакція, за допомогою якої даний йон можна виявити серед інших йонів. Сьогодні ми з вами познайомились з якісними реакціями на деякі йони. Вам треба записати всі реакції в зошит і обов'язково знати, який реактив є якісним на який йон. До нових зустрічей! До побачення!